Доброго дня, малята! На сьогодні заняття з природного довкілля.
Сьогодні з вами, малята, ми поговоримо про примхи зими. Подивіться, яка на дворі гарна погода. Бачите? Зараз зима, але подивіться, світить сонечко, немає снігу. На вулиці невеличкий морозець. І давайте подивимось, що сталося з калюжею. Бачите, вона замерзла. А ось іще одна калюжа. Але вона вже розтанула, тому що на неї попадає сонечко. Он де-ніде сидять ворони. Земля теж була промерзла вранці, а зараз пригріло сонечко, температура трішки піднялася, і вона стала відмерзати, бачите, відігрівається і становиться, стає вологою. Усі кущі й дерева ще сплять в очікуванні весни. Пташок теж мало. А ось подивіться на траву. На вулиці зима, а вона зелененька стоїть. Сонечко трішки пригріло, а вона вже намагається вилізти.
А тепер в мене, малята, до вас є декілька запитань. Яка зараз пора року? Так, зима. А чому замерзають взимку калюжі? Правильно, тому що на вулиці є мороз. А коли пригріває сонечко, що стає з калюжами? Правильно, вони розтають. А що стає взимку з комахами, пташками? Так, вони або відлітають, або ховаються. А ще скажіть мені таке, чи ростуть взимку якісь рослини на вулиці? Ні, правильно, тому що земля холодна і рослинам холодно. Сьогодні, малята, ми з вами спостерігали за природою взимку. До нових зустрічей, малята!